Послання для тебе з потоку. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, для кого це послання і про що воно. Жінка дуже харизматична, впевнена в собі, та, яка може вести за собою оточуючих людей. Маєш дуже сильну, потужну енергію. Любиш дуже таку свободу. Так, про що тобі хочуть сказати? Що тобі хочуть сказати, так? Знаєш, говорити хочуть про твою силу, про твою внутрішню наповненість, про твій потенціал. Як наче ти постійно борешся з чимось, ти постійно в такій напрузі перебуваєш. Ось, і ти по факту такий, знаєш, бульдозер, знаєш, який пхає і завжди отримує винагороду, і завжди досягає тріумфу у тому, що робить. Але в найближчий час тобі, як наче, доведеться достатньо, скажімо так, нелегко, і ти використаєш ті всі свої ресурси. Дуже важливо логічно аналізувати, так, те, що ти теж робиш. Так. Знаєш, у тебе можуть з'являтися в найближчий період часу якісь острахи стосовно ресурсності, фінансів, можливостей, але це твої власні якісь страхи, і вони не мають нічого спільного з реальністю. Будь ласка, опрацюй це. Тобі говорять, що тобі треба опрацювати цей страх оцих ресурсності, проявленості. Ось, тому що насправді у тебе, що стосується можливостей, в тебе все є. Єдине, хочуть попередити, про що? Якась зустріч, колеги, друзі, якесь святкування. Ти можеш втратити якісь ресурси, форс-мажорні ситуації, розчарування по фінансам, по можливостям, по тому, що ти там... Знаєш, от оці люди, які тебе будуть оточувати, а вони не дуже щирі. Тут можуть бути одні очікування, а реальність буде зовсім іншою. Ось. І ти будеш відчувати якийсь тиск. Тиск на себе, і будеш вимушена той тиск стримувати. Знаєш, тобі говорять, буде проявлятися те, що вже проявлялося, але ти раніше цього не помічала. Будь чесна, справедлива з собою і дотримуйся балансу. Не порушуй сама баланс. І тоді все більш-менш вирівняється.